Привіт, дорогі друзі! В цьому огляді я розповідатиму вам про роутер від компанії Tenda, модель RX9 Pro. Це сучасний пристрій, який призначений для використання вдома або в невеликому офісі. За форм-фактором це класичний роутер з дещо стилізованою верхньою панеллю. На мій погляд, виглядає він доволі симпатично. Навіть трохи нагадує логотип Бетмена. Антени незнімні, але їх можна нахиляти в різні сторони, спрямовуючи сигнал Wi-Fi у потрібному напрямку. Це дозволяє покращити зону покриття та забезпечити стабільне підключення в усьому приміщенні. На додачу, пристрій підтримує технологію Beamforming, яка допомагає автоматично направляти сигнал Wi-Fi в напрямку підключених пристроїв, забезпечуючи найкращу якість підключення. Щодо інтерфейсів, то роутер має один порт WAN і три LAN-порти, що дозволяє підключити до трьох пристроїв через кабель, наприклад, ПК, ноутбук і, скажімо, телевізор. Що стосується бездротового підключення, то роутер має два частотних діапазони 2,4 і 5 ГГц, а також їх комбінацію для більш стабільного підключення. Ця модель також підтримує IPTV і технологія MU-MIMO, яка дозволяє одночасно підключати багато пристроїв без втрати швидкості. Один із ключових показників цього роутера – це швидкість LAN, яка досягає 1000 Мбіт на секунду. Це забезпечує високу швидкість передачі даних у локальній мережі. Модель tenda rx9 Pro підтримує цілу купу сучасних протоколів, які дозволяють швидко та легко налаштовувати цю техніку та забезпечує високий рівень безпеки підключення до мережі. Також важливо відзначити, що RX9 Pro підтримує різні методи шифрування, що робить бездротову мережу максимально безпечною. Основний аргумент на користь цього роутера – це підтримка стандарту бездротової мережі Wi-Fi 6, що дозволяє досягти вражаючої швидкості передачі даних Wi-Fi в 2976 мегабіт на секунду. Я не знаю, хто з українських провайдерів може запропонувати таку швидкість, але гігабітна мережа точно буде літати. Та й на майбутнє провайдери, коли доростуть до 2 гігабіт, такий роутер згодиться. Завершуючи огляд, слід сказати, що Tenda RX9 Pro – це потужний і функціональний роутер зі значними можливостями для покращення вашої бездротової мережі. Його вражаюча швидкість та безпека роблять його ідеальним вибором для сучасного користувача. Дізнатися більше про характеристики та актуальну вартість цього роутера можна, як завжди, перейшовши за посиланням до цього відео. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.